Вітаю на каналі Є Житло. І сьогодні презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК ParkLand, місто Ужгород. І зараз ми з вами її переглянемо. Ну а на початку розкажу про ЖК. Тут закрита територія, чудова інфраструктура, оскільки на перших поверхах знаходиться усе, що необхідно: від бутіків до кав'ярень, магазинів і так далі. Ось такий у нас гарний ЖК. Вхідна група, як ви бачите, оздоблена досить гарно. І зараз ми з вами потрапимо у двір. Ось так виглядає двір. Він у нас повністю оточений з усіх боків будівлями. І за декілька хвилин ви побачите саме квартиру. Якщо ж ви бажаєте побачити, а саме повністю переглянути житловий комплекс в деталях усіх, яких тільки може бути, обов'язково пишіть у коментарях. І підіймаємося ми з вами зараз на третій поверх, будемо переглядати нашу квартиру. Ось, і окрему увагу, до речі, хочу звернути на те, як оздоблені загальні коридори у ЖК ParkLand. Тут і комбіноване освітлення, як ви бачите, і точкове освітлення, і підсвітки, і навіть трійка гарно світиться. Також є різні ось такі дизайнерські картини. Ось, і стіни. Стіни, до речі, також у нас виконані з декоративної штукатурки. Також фарбований МДФ, як ви бачите, використано в орнаментах при дверях, а також ліфтової. Ось так виглядають сходи. І наша з вами квартира знаходиться ліворуч. І це 11-та квартира. Досить гарний номер. Запрошую до квартири. Тут передпокій, праворуч санвузол. Далі житлова кімната з панорамним вікном і кухня, студія з виходом на балкон. Відразу вам покажу види з балкону. Ось. Тобто у вас навіть буде видно гірські масиви з вашої квартири. І це зараз погода не найліпша, а в ліпшу погоду будете бачити ще кращі види. І прямо по курсу, по вулиці Легоцького також, як ви бачите, видніються гори. Ось. Балкон має у нас 6 квадратних метрів, але до нього ми ще повернемося згодом. Давайте переглянемо саму квартиру. Ось так.
Передпокій, він має приблизно 7 квадратних метрів. Праворуч у нас ніша під шафу. Висота до стелі майже 3 метри, до речі. В квартиру заведено 3 фази, 15 кВт. Ось. І з важливих моментів вже тепла підлога розведена по усій квартирі, тобто окремими контурами у нас відведено кожне приміщення. Загально у нас з вами, давайте рахувати червоні труби. 1, 2, 3, 4, 5 контурів. Відповідно, на кухні 2 контури, один в кімнаті, один в санвузлі, один в коридорі. Ось, вхідні двері, до речі, також оздоблені, як ви бачите, гарно. Ось, тобто вони обшиті додатково, щоб це все гармонійно виглядало як в коридорах загальних, так і в вашій квартирі, зокрема. Ідемо далі. Тут у нас санвузол. Ось. Санвузол має близько 5 квадратів. По периметру, як ви бачите, залишено у нас ось такий рів для того, щоб ви могли розвести каналізацію та сантехніку. До речі, це входить у вартість. Тобто вам розведуть усі точки під вас так, як ви собі забажаєте. Ось такий санвузол, двері знаходяться по центру, що досить правильно під час планування простору. Ідемо далі, житлова кімната. Ось також простора і світло за рахунок панорамного вікна. До речі, щодо вікон, вікна алютех, алюмінієві з утеплювачем, масивні, гарні, все як має бути. Ось. Ще покажу ось так. Тобто тут, наприклад, в спальні у нас відкривається вікно з лівої і з правої частини відкриття, так? Ось, а на балкон у нас буде відкриватися панорама повністю. Покажу також периметр самої кімнати. Ось так вона виглядає. По комплектації у нас чорнова штукатурка, чистова стяжка і тепла підлога. Також додатково буде розведено сантехніку під ключ. Далі кухня-студія. Тут близько 23, мені здається, квадратів, можливо, 22 квадрати. Але це не точно. Давайте так. Буде у мене техпаспорт, і там уже при зустрічі ми чітко пройдемося по квадратурі кожного приміщення. Ось, по кухні студії. У нас відведене окреме місце під кухонну зону. Ось ця ніша. Тут ми маємо, в принципі, розмістити усе, що нам необхідне. Я думаю, що в Г-подібній формі, тобто починаємо стіна прямо по курсу і загромаджуємо пряму стіну і ось цю, що праворуч. Ось це буде найбільш логічніше. І, в принципі, я думаю, тут вийде десь 4-4,20 робоча зона. Для однокімнатної квартири достатньо.
Ось. Далі, я думаю, що в ось цій зоні можна розмістити стіл з стільцями, і тут, як ви бачите, є ніша під диван. Ось, тобто місце для вашого відпочинку, ТВ-зона і так далі, і прямо по курсу телевізор. Погляньте, бачите, вікна повністю панорамні, відкривна система. Тут так само у нас алюмінієвий профіль з утеплювачем, якщо не помиляюсь, 6 або 8 камер. Ну, 6 це 100%, можливо і 8. Далі балкончик. Ось так виглядає балкон. Тут уже стоїть плитка на балконі. Також є бокс для кондиціонеру. Ну, якщо мультиспліт чи просто звичайна система буде або мультиспліт, то вона сюди вміститься легенько. Ось такі види у вас з самої квартири, з балкону. Ось, навіть, як ви бачите, забрендовано все, що тільки можна. Ось, і ми з вами, до речі, я думаю, незабаром переглянемо в загальному весь житловий комплекс, як він виглядає. Ну, на початку відео ви вже побачили, як виглядає комплекс, але якщо би ви хотіли переглянути ЖК ParkLand в деталях, ну, то пишіть в коментарях, обов'язково покажу ЖК ParkLand у деталях. Ось така гарна квартира, місто Ужгород, ЖК ParkLand. І ми з вами на третьому поверсі, і у нас прекрасна ціна. І не просто прекрасна ціна, а акційна ціна, оскільки діє знижка $50 на квадратний метр. Тобто на сьогоднішній день до 1 грудня ви можете придбати квартиру зі знижкою, тобто ціна буде $1600 замість $1650. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги. І обов'язково підпишіться на мій канал.